Перший раз на великій сцені Катерина виступила у п'ять років. Пам'ятає усі його подробиці. Каже, сцени не боїться, а без музики не уявляє свого життя. Любов до співу перейняла від дідуся.
З самого маличку я, я до цих пір пам'ятаю, він приходив до нас в гості, ми співали. Мені це дуже сподобалось і до цих пір мені подобається співати, я займаюся співом і розвиваю свій талант.
Катерина каже, під час виступів на конкурсі «Моя хвилина слави» дуже хвилювалася, втім це не завадило їй перемогти у номінації «Сольний вокал». І ось настала її хвилина слави на першому місцевому.
Зірка з неба впала, золоті жита, пісня залунала, тиха і проста, пісня про стежину в творчому краю, пісня про матусю, рідную мою. Там, де мама моя, там і сходить зоря, там і сходить зоря, там, де мама моя, там щаслива і я, там щаслива і я, там, де мама моя, відступає зима, відступає зима, там, де мама моя, там і смутку нема, там і смутку нема.
Переможниця вже точно знає, ким хоче бути в майбутньому.
Я хочу бути або регентом церковного хору, оскільки Бог дав мені цей талант, він, він мені допоміг здобути цю перемогу, не лишає мого таланту і, можливо, і також я хочу стати співачкою. Я надіюся, що я також можу нею стати і маю свій талант розвивати.
Оксана Конопацька, Юрій Кобів. Новини Рівного.